Італійський Мілан наблизився до сенсаційного трансферу Віталія Миколенка. Несподіваний перехід Романа Яремчука в топ-чемпіонат до екс-тренера з УПЛ. Форварда збірної України офіційно вигнали з клубу за конфлікт з головним тренером. Руслан Маліновський розкрив секрет свого фантастичного дальнього удару, а також яке остаточне рішення ухвалили в «Динамо Київ» щодо трансферу зірки європейського чемпіонату. Та емоційна реакція Мирона Маркевича на запрошення в збірну України бразильців донецького «Шахтаря». Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Руслан Маліновський зізнався, які думки були в його голові, коли він наважився на дальній постріл зі штрафного, який у підсумку став претендентом на гол сезону в серії А. Я думав виконувати подачу у штрафний майданчик, але Мессіас сказав мені бити, бо воротар щойно вийшов на заміну. Я глянув на лаву запасних, і ніхто мені нічого не сказав, тож тоді я пробив, сказав півзахисник. Додам, що саме цей гол надихнув партнерів Руслана на камбек з 0-2, а перемога підняла Дженоа на 13-те місце в турнірній таблиці.
Бетон. Бетон, бетон, бетон. Бетон, бетон, бетон. Бетон.
Віталій Миколенко та Евертон увірвалися до топ-10 АПЛ. Це стало можливим після домашньої нічиєї з Лідсом з рахунком 1-1. Українець провів на полі весь поєдинок, але отримав одну з найнижчих оцінок. На його рахунку була 21 втрата м'яча, одна точна подача з чотирьох, один удар повз ворота та лише один відбір. В іншому ж досить стабільний середній виступ на своєму рівні. Але головне навіть не це. В Італії джерела з Мілана підтвердили наявність діалогу між італійцями та українцем щодо можливого трансферу. Скаути Россонері вважають Віталія гарною опцією як для гри на фланзі захисту, так і в трійці центральних захисників, де він непогано проявляв себе іноді у збірній та в Евертоні. До того ж Миколенко досі не поставив свій підпис під новим контрактом з ірисками, а його поточна угода спливає вже цього літа.
Пауло Фонсека все ж таки зміг вмовити керівництво Ліона придивитися до Романа Яремчука. За інформацією грецьких ЗМІ, в офіс Олімпіакоса надійшов попередній запит щодо оренди українця на півроку. Після цього у французів буде право на викуп форварда за 4 мільйони євро. Раніше Фонсека заявляв в інтерв'ю, що Роман – один із кількох українських футболістів, яких він хотів би бачити під своїм керівництвом. Наразі Яремчук не є основним гравцем Олімпіакоса, хоча має одну з найвищих зарплат у команді. Тож не виключено, що клуб погодиться на такі умови, аби суттєво розвантажити бюджет. Але поки гравець отримав чергове пошкодження, через яке не потрапив до заявки на сьогоднішній матч Ліги чемпіонів. Стало відомо, який клуб для продовження кар'єри обрав Арсеній Батагов. Українець вирішив піти протоптаним шляхом у Борнмут. Клуб фактично вже погодив трансфер Сенесі і потребує підсилення в обличчі лівоногого центрального захисника. До того ж у вишень зараз чітка концепція та філософія. Адже в Крістал Пелас і незвична тактика з трьома центральними захисниками. І головний тренер фактично вже оголосив, що невдовзі піде з клубу. Очікується, що сума трансферу разом із бонусами складе близько 28 мільйонів євро. Слідом за Педріньо від УАФ надійшла пропозиція і щодо натуралізації Педро Енріке. Скоріш за все, все через зміни в законодавстві України про подвійне громадянство, що робить такі пропозиції більш реалістичними для легіонерів. Відповіді від обох гравців ще не було. Зараз вони разом із родинами обговорюють подібне рішення. А ось Мирон Маркевич уже висловив свою думку, чи підсилить це поточну команду Сергія Реброва. Звичайно, в цілому Педріньо якісний виконавець. У нинішньому сезоні півзахисник демонструє результативний футбол. Він легкий, спритний. З такими якостями гравець, можливо, і допоміг би в грі зі Швецією, яка діє в силовому ключі. Але якщо бразилець потрібен Сергію Реброву, значить, він щось бачить у цьому футболісті. Наставник відповідає за результат, йому й ухвалювати рішення. У середній лінії у нас багато футболістів, які можуть комбінувати, і досить серйозна конкуренція. Сподіваюся, Зінченко почне грати. Також ми маємо таких сильних виконавців, як Судаков, Циганков, Зубков, Гуцуляк та Маліновський. Тому чи стане це панацею для національної команди – питання, поділився Маркевич.
Нюрнберг офіційно підтвердив, що Артем Степанов достроково покине клуб і повернеться до Байера. Все через напружені стосунки між форвардом та головним тренером, який раніше публічно заявив, що українець вже показав йому все, на що здатен, і має змиритися з роллю запасного. Очікується, що Байер не буде тримати Артема у дублі, а одразу ж відправить його в нову оренду. За півроку у другій бундеслізі в нього 14 матчів, один гол та один асист. Динамо Київ випало з боротьби за кращого бомбардира Ліги конференцій Пулулу. Окрім високих фінансових апетитів, додалася ще й невтішна відповідь від УЄФА. Організація заборонила Бленуце переходити до третього клубу в поточному сезоні. А отже, румун залишиться третім форвардом киян. А враховуючи відсутність єврокубків, поточного набору виконавців в атаці більш ніж достатньо. Тож нового форварда біло-сині будуть шукати вже влітку. А поки «Динамо» офіційно продовжило контракт Миколи Шапаренка. Півзахисник, як і інші гравці біло-синіх цієї зими, поставив підпис під угодою до 2030 року. Ось як пояснив таке рішення сам гравець.
Залишаюсь вдома, я залишаюся в своєму рідному клубі «Динамо Київ». Це для мене свято і хочеться подякувати всім болівальникам, всім президенту клубу за довіру і за підтримку. Як сказав Ігор Михайлович, все він правильно каже, ну, все нормально узгодили, поговорили і без ніяких скандалів і так далі.
Варто зауважити, що інтерес до нього був з боку турецьких команд та Жирони, але перші зробили ставку на більш зіркових і коштовних виконавців, а іспанці знайшли гравців, яким не потрібно багато часу на адаптацію і за яких не варто було нічого платити. Не можу не відзначити окремо придбання Севільї Серхіо Рамосом. Легенда іспанського футболу діє не самостійно і значну частину інвестицій внесе спеціальний холдинг. Але саме Серхіо буде фронтменом коштовної угоди, орієнтовна вартість якої складе 450 мільйонів євро. Зараз екс-капітан мадридського Реала вивчає економічний стан клубу, після чого угода вийде на етап підписання офіційних документів. Правильною відповіддю під минулим відео був трансферний рекорд цього літа в АПЛ Олександр Ісак. Швед хоч і залишається досить молодим та перспективним виконавцем, але за кар'єру встиг змінити цілу низку команд, допоки не став коштувати 160 мільйонів євро. Ну а цього ж разу ребус буде наступний.
Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.